Контактна мережа залізниці – це складна технічна споруда. Вона може бути як змінного струму, так і постійного. Обладнання електрифікації шляхів – це не просто дроти, що тягнуться від стовпа до стовпа протягом сотень кілометрів. Це цілий комплекс. І як будь-яке інше обладнання, воно може виходити з ладу та вимагати ремонту. Але як тоді рухатися електровозам, якщо обладнання контактної мережі вийшло з ладу? Для того, щоб оптимізувати роботу залізниці, інженери вирішили розділити контактну мережу на безліч самостійних ділянок, не пов'язаних одна з однією. І якщо на одній ділянці сталася поломка, інші ділянки продовжують працювати, і відповідно електровози на них можуть продовжувати рух. Подібний поділ на сектори необхідний для підвищення безпеки і стабільності роботи залізниці. Між цими секторами існують розриви чи нейтральні вставки.